Усьому час пора, і на все слушна хвилина під небом. Коли ви шукаєте мого обличчя і моєї волі, шукаєте керівництва до дії, то я можу підказати вам наступний крок у вашій подорожі життя, не вказуючи на призначений для цього час, тобто час, коли ви маєте зробити цей крок. Замість того, щоб іти повним ходом уперед, щойно дізнавшись, куди йти далі, вам слід почекати, аж поки я не підкажу вам, коли я хочу, аби ви пішли далі. Усьому час і пора. І це означає, що навіть найнасиченіші, найприємніші часи у житті мусять поступитися чомусь новому. Тоді ж бо коли дехто з моїх послідовників згорає від нетерпіння і бажання ринутися вперед на нові обшири, інші не квапляться це робити навіть тоді, коли я чітко кажу їм рухатися вперед. Переходити від затишного проміжку життя до чогось нового буває лячно, особливо для тих, хто не любить змін. Утім, я хочу, аби ви довіряли мені достатньою мірою, линули до мене і йшли за мною туди, куди я веду, і саме в той час, коли я вважаю за потрібне. В руках у мене ваша доля. Приповістей, розділ 3, вірш 1. Сину, не забувай моїх вказівок, нехай твоє серце прибереже мої слова. Друге послання до Коринтян, розділ 5, вірш 17. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало нове.